Господи, це вже сьома серія, і я вже доїхав. Нарешті. Якщо воно зараз залагає, то це буде дуже погано. Давайте хоч заглянемо. <clears throat> Показую вам місто і починаємо те, що я хотів. Ось таке в нас місто. Ось таке в нас життя. Так, а чого я не пройду? Давайте збивай на танц. Чого так багато? А все. Все, дивіться, що там це місто. Та це місто. Ну, ось так. Тепер. Давайте спочатку, що це? Вже сьома серія, так. Я не думав, що так все вийде. Ну, це вже сьома серія. Так, що я сьогодні мав зробити? Я мав сьогодні залізти на дах. Так. Та-та-та. Йдемо до поїзда. Я говорив, що тут можна залізти на дах. Ну, я не знаю. Ага! Типу можна? Все, далі вже не можна. А я чисто ось так. Все, а газуємо. Давайте ще раз до міста доїдемо. Чисто, чисто. А подивіться, як це красиво. Подивіться, як це красиво. Ні, справді, подивіться. Я просто на даху. Давайте зробимо 200. Сьогодні на сьомій серії постараємося зробити 200. Може, це на восьмій вийде. Ну, дивіться, я вже майже сотню зробив. Робимо 200 км в годину. Ого, там автобус якийсь їде. І поїзд. Ну давайте вже 100 доробляйте. Хоча б 100 в тій серії зробимо. Ну, 100 це вже дуже легко. Я напишу 100, 100, я напишу, розгадайте прикладом. Давайте. Та, воно на... Ой. Включив. Пес патрон. Пес патрон. О!
Давайте. Уже довго завантажується. О. Головне, дивіться, як вийшло. Без одної помилки. Всі шість серії. Я з першого разу реально все пробував. У мене все виходило. Паце, паце. Ага. Ну, дивіться, я вже 250. Все, всім попав, у мене 0%.